Сьогодні ми готуємо мілину, а це болгарська гагаузька страва. Мені її презентував мій приятель, кухар від Бога. Сподіваюся, у мене він вийде так само класно, як і в нього. Що ми з вами сьогодні робимо? Витяжне тістечко, начиночку та заливочку. І да, в начиночку ви можете класти все, що забажаєте. І м'ясо, і гриби, і овочі. А я зроблю саму класичну начиночку із сиру і бринзочки. До речі, в інгредієнтах ще є яйця. Чуть не забулася. Да, якщо хочете знати точну кількість інгредієнтів, дивіться під відео. Там є кнопочка лайкати, підписуватися і дзвіночок. Дзинькайте, тицяйте, буде гарно, обіцяю. Поки ви підписуєтесь, а я вже роблю тістечко. Для чого? Просіюю муку, робимо луночку, додаємо яйце, далі додаємо сіль, рослинну олію і водичку. Починаємо ворожити на тістечко. Далі переходимо в ручний режим роботи і плотність тіста повинна бути як на пельмені. До речі, пельмені ми з вами ще не ліпили. І якщо вам інтересно, який в мене рецепт, пишіть в коментарі. Тісто готове. Даємо йому спокій хвилин на 10, а зараз будемо з вами робити начинку. Саме час рішити, що ж ви хочете отримати в кінці. Солодкий, як десерт, цей виріб, чи солоненький. Якщо солодкий, додавайте зараз цукру. Якщо ви хочете зробити солоненьке, як закуску чи основне блюдо, то беріть терочку, беріть бринзочку і тріть на терочку. Да, і соль в цьому разі додати не потрібно. Обов'язково яйце. І перемішуємо все хуткіш. Тестуємо гарно. Бринзочка – це круто. У нас начинка готова, і ми з вами продовжуємо займатися тістом. Для чого? Наше тістечко викладаємо на досточку. Ділимо його навпіл і ці половинки ще навпіл. Робимо 4 кульки.
Кожну кульку розкатуємо до товщини десь сантиметр-півтора. Потім гарненько змащуємо маслом і кладемо відпочивати. Це дуже важний елемент рецепту. Так. Добряче змащуємо і перекладаємо. Поки наше тістечко відпочиває вдруге, ми з вами займаємося заливкою, для чого беремо сметану, яйця і добряче взбиваємо. Важливо, сметану беремо нежирну 15-20%. Я беру магазинну і вам раджу. Замість сметани можна взяти кефір. А зараз починається магія. Так от гарненько пальчиками розтягуємо наше тістечко. Ця процедура дуже-дуже тендітна. Розтягуйте пальчиками дуже тоненько, щоб можна було побачити структуру вашої дошечки, на якій ви працюєте. Якщо десь порвалося, не переймайтеся, нічого страшного, потім ми все це згуртуємо, бо все буде гарно, але старайтесь бути дуже-дуже акуратною хазяючкою. Це тістечко називається витяжне, і його треба зробити тончайшим, тончайшим. Далі змащуємо його вершковим маслом і накладаємо начиночку по всій площі тістечка. А далі з усіх боків скатуйте. Робіть форму вашого деко. Ну, приблизно так. У мене таке от прямокутне, тому я і роблю отакі рівненькі рулетики. Отак от гарненько, а потім швиденько переносимо в деко. До речі, якщо ви хочете зробити або маєте круглу деко, кругле, жаровеньку, то робіть уліточкою. Як це зробити, можете подивитися у мене на другому відео, де я роблю вертуту. Зараз воно <laughs> появиться на вашому екрані.
Так, погляньте, як гарно виглядає. Поки робили останні, перші вже піднялися. Це дуже файно. Значить, ми все робимо правильно. Кому показало, що <laughs> це доволі така тяжка робота, то повірте, тяжко тільки перші 100 років, далі буде легше. А зараз ми заливаємо з вами заливочкою, наливочкою і відправляємо в розогріту духовочку 180 градусів. Пектись буде 20-25 хвилин. Побачимо, а ви, я подивлюсь по своїй, а ви дивіться по своїй. Відправляємо милину в нашу чудову пічечку і вже нетерпляче ждемо результат. Моя духовочка підказує, знімай. Милина вже готова. Гарна, золотиста. До речі, а в ваших регіонах, де ви живете, роблять милину чи ні? Розповідайте мені, будь ласка, в коментах, мені дуже цікаво, бо це блюдо інтернаціональної кухні, і я сподіваюся, що мене дивляться і болгари, і гагаузи, і всі люди охочі до ласощів і смакоти. Даємо нашій милині трішечки застигнути, бо <laughs> пече рота. А потім ріжемо на шматочки і ласуємо. З вами була Олена Беседовська. Готуйте, як я, готуйте краще мене. До побачення і до нових рецептів.